Всім величезний привіт! Вітаю в себе в новому відео. Сьогоднішнє відео розпочинаю з самого ранку, готую сніданок. У мене на сніданок буде два яйця, мексиканська суміш і половина авокадо. В принципі, це сніданок, яким я снідаю вже останнім часом, він в мене незмінний. Готую тільки для себе, тому що мої вже пороз'їжджалися, хто на роботу, хто до школи. Вже дев'ята година ранку, я поснідаю, трішки маю попланувати свій день що до чого, і потім вже берусь за хатні справи. На дворі вже ось така весняна погода, сонячна, в мене вже прям настрій робити генеральне прибирання весняне, порозхламити трішечки. Тому берусь за спальню сьогодні. Застеляю ліжко, витираю пил. Це те, що роблю я практично кожного тижня, по декілька разів на тиждень. А з такого більш весняного етапу, то сьогодні буде миття вікна, миття люстри. І починаю розхламлювати шафу. Сьогодні буду розхламлювати тільки три шуфлядки. Так, і це в мене буде весняне прибирання, це в мене поки що ще не буде марафон такий. Марафон в мене почнеться в квітні, рівно за місяць до самої Пасхи. Наскільки я знаю, Пасха цього року п'ятого травня, то п'ятого квітня ми розпочинаємо марафон передпасхальний, це вже за місяць. Я за цей період придумаю якусь програмку, щоб було і вам цікаво, вас замотивувати. Можливо, якісь там розіграші поетапні зробимо, не знаю ще поки що, я не придумала. Так, маю загальне уявлення, як то зробити, але потрібно все детально прописати план дій і показати вам його заздалегідь, і потім разом з вами будемо прибирати, готуватися до Пасхи. Зараз мені головне промити вікна, тому що сонечко вже таке у нас високе, класне, вже хочеться промити всі вікна і дуже хочеться порозхламлювати всі шафи, порозхламлювати в коридорі шафу, на кухні порозхламлювати, поміняти зимовий одяг на весняний, зимове взуття на весняне проміняти. Потрібно буде цим всім зайнятися найближчим часом. Вікно вже помила, витираю підвіконник і повертаю потім на підвіконник драцену, та, що в мене була, потрібно буде купити горщик, пересадити її. Люстру протираю вологою ганчіркою, а плафони скидаю, потім буду їх стирати вручну, тому що вони в мене тканинні. І що головне, вони не білі, а такі бежеві, тому не буду додавати ніяких абсолютно відбілюючих засобів. І ще, дівчата, мені цікаво, які відео вам більше подобаються: про мотивацію на прибирання чи мотивацію на готування.
Якщо напишете в коментарях, то вже буду відповідно відштовхуватись, які відео знімати, тому що по-любому я і готую, і прибираю вдома, але буду ставити штативи, коли роблю те чи інше, і ділитися з вами. Тут я вже витягла все з шуфлядок, пропилососила їх і витираю вологою ганчіркою. Все зайве, що зимове, що вже непридатне для носіння далі, я все повикидувала. Ось такий пакет розхламила з цих шуфлядок, це величезний пакет. Тут якісь майки, які вже порозтягалися, топіки, що замок поламався. Далі шкарпетки, які сильно покошлатилися, шкарпетки, які розпаровані, там ще якась футболка, піжама. Розхламила ось такий величезний-величезний пакет. Це весь одяг, що буду викидувати, тому що він вже непридатний комусь його давати. Ці шкарпетки зимові ще залишаться на наступну зиму. І ще, дівчата, хочу показати вам ось такий лайфхак, особливо чоловікові. Купляйте ось так упаковку нових шкарпеток на сезон. І це класно. Потім не буде ні розпаровки, потім не буде ні, відповідно, одна шкарпетка розтягнута, друга нормальна. Набираю водичку, щоб помити підлогу в спальні. До води сьогодні до підлоги додаю ось цей засіб. Він йде як для паркету, так і для ламінату. Насадка на швабру в мене була постірана, прикрутила її до швабри і промиваю підлогу в спальні. Підлогу завжди мию за одним і тим самим порядком, спочатку з одної сторони ліжка, потім там, де вікно, а потім вже виходжу з кімнати. Далі приступила до дитячої шафи, хочу трошки там поскладати і заодно передивитися одяг на весну. І вже потрібно, мабуть, що купувати вже весняні якісь спортивні костюми до школи, навіть не знаю, що саме будемо купувати, якісь джинси, мабуть. І заодно пропилісошу в дитячій і промию підлогу. Так, і покажу вам трішки шафу всередині. Я не пам'ятаю, чи вам колись показувала. Ось таку взяли це відділення з штангою. Тут одяг висить, платячка, халатик, який вдягає після купання. І там в сумочці то лежить одяг, який нам подавали на весну вже. Так, і тут на нижній поличці в мене в коробці там всякі такі аксесуари від курток і піжама наверху. Потім штани лосіни, худі, майки, футболки, футболки на довгий рукав. І зверху літній одяг, ось такий поскладений в кофрах. Так, і ще в нас новинка, в коридорі з'явився коврик біля вхідних дверей, ось такий купила, замовила в інтернеті, але не знаю, як би то його положити. Або ось так, я його купувала з таким розрахунком, що ось так його положу і обріжу так край, який виступає. Або ось так, як він в мене був вздовж. Чоловікові більше подобається, коли він вздовж лежить, тому що, каже, більше площі для того, щоб стояти взутим на нього, тому що дуже сильно, як я вам вже розказувала, у нас пісок дуже сильно заноситься в квартиру.
Так, і покажу вам свої орхідейки. Це ось та фіолетова, що в мене була завжди. Пускає вже один пагінчик. Це у мене нова орхідейка з'явилась недавно. І біла орхідейка також цього року дуже класно розпускає в мене аж дві вітки. І надіюся, що цього року буде, як завжди, в мене вони квітнуть з березня і тримають аж до майже до жовтня. Я сходила в магазин, ходила в Аврору і в супермаркет, купила трішки продуктів, м'яса, стейки на завтра. На вечерю взяла морський коктейль, хочу зробити пасту. Недобре записалося розпаковка продуктів, тому буду <laughs> вже закінчувати своє відео на сьогодні. Дякую всім за перегляд і чекаю вас в наступному відео.